Чому спиратися на інших – це важливий навик? Здатність спиратися на інших формується не від того, що нас постійно підтримували, але від того, що підтримка була надійною, не ідеальною, але передбачуваною. Спиратися – це не означає перекладати відповідальність на інших, але означає визнавати межі власних ресурсів і довіряти, що інший готовий витримати контакт. Для багатьох людей опора на інших – це внутрішній конфлікт. З одного боку, сильна, сильна потреба в контакті, а з іншого – це страх. Страх залежності, страх бути відкинутим, страх поглинання. Тоді формується або досвід, де опора коштувала занадто дорого. Тоді формується псевдоопора «я справлюся сам чи сама», не як автономія, а як стратегія не відчувати біль або стратегія виживання. Це ізоляція, замаскована під силу. Якщо опиратися на гештальт-підхід, я розумію контакт або здорову опору як рух між я і ми. Я можу спертися і при цьому залишитися собою. Я можу потребувати і не втрачати гідність. Здатність спиратися на інших з'являється там, де є внутрішня опора, відчуття себе, меж власних ресурсів, свої так і свої ні. Без цього будь-яка зовнішня опора переживається як загроза. Мене інколи клієнти мої питають, а як навчитись довіряти? І відповідь не в тому, щоб якось навчитись змушувати себе довіряти, а в тому, щоб повільно відновлювати досвід контакту, де можна спертися і не впасти, не бути знеціненим, не бути відкинутим. Спиратися на інших – це про досвід взаємозалежності, про здатність бути, де є двоє, а не один, який тягне, а інший тримається за іншого будь-якою ціною. Іноді першим місцем, де людина вчиться спиратися на іншого, стає терапевтичний контакт, де є стабільність, присутність, де стає можливим новий спосіб буття поряд з іншим. Спиратися – це довіра до життя, до іншого, яка формується не одразу, але змінює якість життя і стосунків.